Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні ми будемо готувати курінну грудку, філе куріне ще кажуть. Значить, з нього приготуємо два блюда. Отака цибулина у мене така хороша на оце філе. Ну, поріжу поки філе. Філе я буду різати такими тоненькими, маленькими кусочками, шматочками. І буду його обжарювати на сковорідці. Ще на розігріту сковородку викинула я філе і зразу поклала і цибулю. І зараз таку я його буду обжарювати. Ну, от коли м'ясо вже тако побіліло, припустилося, цибулька теж майже. І я зараз його буду заправляти. Ну, як і зазвичай. Підсолю гарненько його. Тоді покладу перчику. І любимі, хто що любить, любі спеції які. У нас тут трошки коріандр, куркума. Тут, коротше, всі спеції, сіль, перець і всі спеції, які ми привикли до них, любимо їх. І тепер воно буде. І сюди я ще добавлю зараз. Опять же, я вже розказувала неоднократно, то я тут так морозю сливки, домашні сливки, вершки домашні. Ну, це майже вершкове масло. А поки воно буде тушкуватися, м'ясо, ну, чи обжарюватися, ми зробимо салат для шаурми. Домашню, будемо робити домашню шаурму. Значить, салатику я роблю трошки, тому що ми робимо на дві штуки, щоб повечеряти. То отут от трошки капусти нашинкували. Тепер натру на таку на міленьку терку моркви і трошки зеленої цибульки. Сюди. Зараз чуть-чуть приправлю, а приправлю як? Я його просто по смаку підсолю цей салатик, для того, щоб він був м'ягенький. Поки м'яско дотушиться, він буде м'якенький. Пусте сік. Ну, от уже м'ясо майже готове, навіть готове, можна сказати. Я вже попробувала, воно на сіль, на перчик, все нормально. Але все одно в кінці я хочу додати трошки чесничку. Тут два зубка, хороших такі два зубка чесничку, і воно протушиться ще з чесничком і буде смачніше. Отут у нас, ну, столова ложка майонезу, сюди я додаю кетчупа Тоді чайну ложку французької гірчиці. І трошки менше, бо вона дуже скажена, ця гірчиця. Отак от звичайної гірчиці. І це все перемішую. Це у нас буде намазка на лаваш. Ще нам треба сир. Сир я беру моцарелу, одрізаю кусочок. Отакого вистачить на дві шаурми. І тру на терки. Сир нам треба для того, щоб воно все поєдналося. Сир розплавиться і стягне все до кучки, всі інгредієнти. І салатик, і м'яско. І це буде дуже-дуже смачно. Все воно готове. Із цих двох грудок ми зробимо два блюда. Значить, на шаурму. Шаурму, правильно?
Да.
Ложка на одну, дві, наверное, по дві ложки. Ну, зробимо дві, три, по полтори ложки. Хватить, да, отак?
Хватить.
Хватить. По полтори ложки на дві шаурми. А тут шаурми. А тут залишається гуляш, і я зараз його залью сметанкою. І це буде нам гуляшик на другий день. Сьогодні вже ми його їсти не будемо. А на другий день до картошечки пюре, до макарончиків, до любий гарнір можна зварити. І буде гуляш. Зараз він протушиться з сметанкою. І готово. Чуть-чуть ще хочу кинути, з морозилки достану кропу. Кріп він додасть такої пікантності. Оцей лаваш я витягнула, тільки витягнула, ну не тільки, я витягнула з морозилки, і поки обжарювалось м'ясо, він просто лежав. Зараз ми подивимося, що тут. Тому що раніше я думала, все, якщо заморозимо лаваш, то з нього вже цілого лаваша не вийде. Я його використовую для коли жарю яєчню. Мені дуже подобається кусочками, типу ледачої піци. А ось вам, будь ласка, пожалуйста, нічого з ним не происходит. Він який був, такий є. Нам треба зараз, візьмемо поки листочок, а там побачимо. От лаваш. Лаваш розріжу пополам на два куска. Один вроді би багато, а два, ну, будуть два менших. Побачимо, може тоді більше зроблю. Так, і тут ще я в салатик додала трошки кропу. Все, салатик готовий, він постояв, трошки пустив сік. Нормально. Тепер сюди це змастимо цією помазочкою, що ми зробили.
Так. Тепер сюди я кладу салатик. Кладемо м'ясо. Тепер сир. І ще додам трохи салату, щоб було сочніше. І завертаю. Ось такі получаються конвертики. Також роблю і наступні. Розігріти сковородку совершенно суху. Я поклала цей лаваш. І зараз будемо його обжарювати. Це робиться дуже-дуже швидко. Лаваш чуть-чуть тільки підрумянюється, нагрівається, внутрі сир розтає, а все остальне там готове. М'ясо готове, салатик він должен бути, щоб він чуть-чуть хрумтів. Ну, отак от ми їх обжарюємо з двох сторін. І воно майже вже готове. Все, можна знімати. Ну, от у нас вийшло таких два блюда. Це гуляшик на... Ну, тут можна зробити 4 порції второго, таких повноцінних. От. І 3 ой, хачапурі.
Шаурми, ну це ларьочки такі є, продають, там, де люди стоять буквою Г, щоб не обляпатися.
Шаурми. Ось це.
Капець.
Вона ось така хрумка-хрумка. Дуже хрумка. Ну, я не хочу кусати, але все-таки вкусю. Ну, дуже смачно. Ну, реально дуже смачно. Горчиця дає свій привкус, і, ну, м'ясо є м'ясо, салатик, сир розплавився. Коротше, зараз я прожую. <laughs> Дуже смачно, готуйте швидко, смачно і корисно. І, ну, ніяких затрат тут особих немає. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім пока-пока. Ну, не вдержалася я.
Ну, да.
<laughs>
Підведемо ітого, я як пользователь, Ось дивіться, який він всередині. Я за всю свою жизнь, ну так, не буду казати скільки, один раз його попробував, ту, як воно, те изделие називається, шаурма.
Шаурма.
Жорстке, невкусне якесь, таке недобре. І після того я ні разу його не купляв. Не знаю, що вони люди в ньому знаходять. А це вийшло, жіночка приготувала. Тільки обратіть дуже внимание, дуже меленько порізати. Воно вийшло сочне, ароматне і це саме. Капуста на шинковочку, таку меленьку-меленьку, те саме, овощерезкою.
Овощерезкою я різала.
А в оригіналі там капуста як палець, бляха-муха, його не прожуєш, не це твердюче. Ну, а це вийшло дуже вкусно.
В общем, готуйте, дуже-дуже смачно, дуже смачно.
Молодець. Да, дивіться.
Ну, такі слоя, виходить, там сир, м'ясо, салат і оця приправка, то, що помащена.
Розріз. І нічого не випадає.
Да, все держиться купи, бо сир зв'язався. Це все.
Да, і воно сочне, дуже сочне.
Ага.
Дуже вкусно.
Готуйте.